Запис уроку пішов. І так, у нас сьогодні з вами восьмий урок з інформатики. Тема у нас така доволі необ'ємна. Ми поговоримо з вами, у нас сьогодні більш теоретичний урок, поговоримо з вами про прикладне програмне забезпечення. Прикладне – це означає, що воно заточено під вирішення певних завдань, тобто під вирішення певних питань. Будь ласка, в зошитах. Сьогодні в нас з вами 28 вересня, класна робота. 28 вересня, класна робота. 28 вересня, класна робота. Тема уроку – прикладне програмне забезпечення. І так, 28 вересня, класна робота. Тема уроку – прикладне програмне забезпечення. Прикладне програмне забезпечення. Так. Прикладне в нашому випадку, ще разок, означає, що воно створено для вирішення певних конкретних задач. Тобто щось обчислювати, якісь задачі вирішувати і так далі. <clears throat> Так, встигаєте?
Ні.
Угу. Класна робота, прикладне програмне забезпечення. Прикладне програмне забезпечення.
Так.
Угу. Так, давайте дивитися. І так, призначення прикладних програм. Основне їх призначення – це розв'язування задач в конкретній галузі. Тобто ми використовуємо одну програмку, наприклад, там Blender, щоб моделювати тривимірні об'єкти. Ми використовуємо, наприклад, Paint, щоб малювати двовимірні малюнки. Ми використовуємо Word, щоб набирати тексти. Ми використовуємо Scratch, щоб створювати там, якісь ігрові проекти, тобто вчимося програмувати. Тобто призначення прикладних програм – це розв'язування задач в конкретній галузі. Тобто щось зробити, щось вирішити, якісь приклади обчислити і так далі. Давайте ми запишемо оце означення. Основне призначення прикладних програм – це розв'язування задач в конкретній галузі. Основне призначення прикладних програм – це розв'язування задач в конкретній галузі. В зошитках. Основне призначення прикладних програм – розв'язування задач в конкретній галузі. Основне призначення прикладних програм – розв'язування задач в конкретній галузі. Основне призначення прикладних програм – розв'язування задач в конкретній галузі.
Основне призначення прикладних програм – розв'язування задач в конкретній галузі. Так, є?
Ні.
Угу, давайте. Розв'язування задач в конкретній галузі. Розв'язування задач в конкретній галузі.
Це.
Угу, так. Дивимося, які в нас основні галузі. Тобто в нас є основні такі групи. Це текстові редактори, текстові процесори, тобто робота з текстом. Електронні таблиці, робота вже з даними числовими, тобто обчислення якихось навіть прикладів за формулами можна робити.
А можете повторить, что прошлое записать?
Давай, давай, давай. І так, перед оченятками. Основне призначення прикладних програм – це розв'язування задач в конкретній галузі. Розв'язування задач в конкретній галузі. Є?
Да.
Угу. Так, електронні таблиці зрозуміло. База даних – це набір даних. Це може бути, наприклад, список класу у вигляді прізвища, ім'я по батькові, дата народження, стать, місце проживання, номер телефону і так далі. Тобто в базі даних може міститися, наприклад, інформація про учнів школи. Або там, якщо ми працюємо в бізнесі, наприклад, то може бути список співробітників з функціоналом, який вони виконують. Графічні пакети. Знову ж таки, до звичайних поліетиленових пакетів тут немає ніякого зв'язку. Графічні пакети – це мається на увазі графічні програми. Тобто Paint, Photoshop, CorelDRAW теж саме підходить. Тобто там, де ми можемо малювати. Навчальні програми. Скажімо, Scratch являється навчальною програмою, тобто в Scratch ми вчимося програмувати. Системи штучного інтелекту, ну і там вже системи мультимедіа, комп'ютерні ігри і розваги, тобто окрема група. Давайте дивитися. І так, текстові редактори та процесори. І так, сам текстовий редактор – це програма для створення і обробки текстів. Тобто у Word ми можемо створити текст і його видозмінити. Тобто нам не обов'язково його там стандартним шрифтом і розміром. Ми можемо зробити його різнокольоровим, підкресленим, зробити форматування абзаців, створити списки і так далі. Тобто оця програма Word, ну це основна, яку ми будемо використовувати, дає можливість не тільки обробляти самі символи, а й різноманітні зображення. Тобто туди ж можна було вставляти зображення. Скажімо, якщо б ми працювали в версії Word 2003 року, то там в Word навіть можна було анімації додавати. Ну, більш прості редактори є Notepad, WordPad, ну і так далі. То Word ми використовуємо, тому що він такий із редакторів найбільш потужний на наш час. Електронні таблиці. Знову ж таки, програми для обробки даних подаються у вигляді таблиць. Там дані можна використовувати як текстові, а можна виконувати, наприклад, будь-які арифметичні дії, прописувати формули.
Перша електронна таблиця взагалі, представте, 1979 року. Тобто перша електронна таблиця, це мається на увазі, яка була створена на комп'ютері. Це було аж 43 роки назад. Вона називалася VisiCalc, Visible Calculator, тобто видимий калькулятор. Ну, зрозуміло, що ми зараз відійшли від цієї програми. В цьому році ми не будемо вивчати електронні таблиці, але в наступному році в нас будуть навіть такі завдання, де ми будемо враховувати якісь формули, додавати значення комірочок і так далі. Так, бази даних. Сукупність взаємопов'язаних даних, які відображають інформацію про певну галузь. Там, наприклад, може бути бібліотека якась, скажімо, там, ну, знову ж таки, я казав, що може бути це, наприклад, список учнів школи з певними даними. Знову ж таки, найбільш використовано, ми з вами будемо проходити тільки це вже аж в 10-му, мабуть, чи в 9 класі, точно не пам'ятаю. В нас називається база даних Access. Тобто там можна не просто створювати таблиці, ці таблиці будуть між собою взаємопов'язані. Тобто якісь дані можна брати з однієї таблиці, переносити в іншу, використовувати, якось оброблювати. Ну, тобто, можна, ну, в цілому так некоректно казати, але в цілому база даних це така, це теж використовується дуже часто там таблиці, але вони пов'язані між собою. Тобто це більш складний варіант, можна так сказати. Так, графічні пакети. Ну, це ми зрозуміли, так, що це програми для створення якоїсь візуальної інформації, графічної. Це може бути Photoshop, той же Blender, скажімо, для моделювання якихось тривимірних об'єктів. Unity, скажімо, теж підходить, хоч Unity або Unreal Engine, вони більш заточені під розробку ігор, але в цілому тривимірні проекти, тобто саме як, ну, не картинки, це не можна назвати картинкою, це тривимірна картинка, да? До створення якогось міста, моделі машини, знову ж таки, мостів, дороги і так далі, можна використовувати. Нам знайомі в молодшій школі ми з вами працювали в Tux Paint, в звичайному Paint. Ну, і звичайно, що професіонали там працюють вже в Photoshop, CorelDRAW і так далі, тобто вже більш серйозні студії. Тривимірні, ну, я назвав, що це в нас основні Blender, 3D Max є і так далі. Тобто для створення графіки, причому графіку ми розуміємо не просто як двовимірний малюночок, це може бути і об'ємне якесь зображення, може бути і тривимірне зображення. Так, ну, штучний інтелект. Це окрема, окрема галузь інформатики, часто її плутають і використовують як термін робототехніка. Штучний інтелект – це не обов'язково робототехніка. Тобто штучний інтелект можна розробити, наприклад, і на комп'ютері, і не використовувати зовсім роботи. Тобто це буде якась програма, наприклад, яка з вами буде моделювати інтелект людини, тобто якимось чином з вами спілкуватися. Ну, в цілому, да, штучний інтелект – це імітація поки що роботи людини. Тобто жодного комп'ютера поки що нема свого інтелекту, щоб він сам щось вирішував. Тобто всі комп'ютери, які мають штучний інтелект, або роботи, які теж пишуть щось штучний інтелект, він насправді не зовсім штучний. Тобто не зовсім искусственный, да? Він скоріше запрограмований програмістами вести себе як людина. Тобто там, ну, є такі особливості. Так, Данька, що? Кажи.
А що буде, якщо одному роботу щось запрограмувати, щоб він запрограмував другого?
Ну, він, дивіться, третій робот буде запрограмовано другим роботом таким чином, як його запрограмував програміст. Тобто програміст програмує першого робота певним чином, робот програмує третього робота, другого робота оцього, використовуючи ті дані, які йому дав програміст. Тобто тут є особливості. Ну, особливе, мабуть, ви зараз чули, що в нас, ну, особливі, ну, це знову ж таки, це не штучний інтелект, але особливий вид у нас програм, так би мовити, нейросеть називається, нейромережа, яка на основі там якихось даних може моделювати і писати там невеликі вірші, оповідання, генерувати різні картиночки.
Да.
Тобто, знову ж таки, там не зовсім штучний інтелект, це у нас є певні дані на вході, тобто, що нам дає розробник, що дає програміст. Ну і, відповідна програма дуже гарно, питань нема, дуже якісно це аналізує, і ми отримаємо якусь картинку, або якийсь текст, або якісь числові дані. Але в цілому, поки що, все ж таки, це не штучний інтелект, це інтелект, дуже гарний інтелект, тому що, наприклад, там є такі роботи, котрі легко можуть обіграти там супротивника і в шахи, і там, допустим, є така гра Dota, Dota 2, там теж дуже такі серйозні штучні інтелекти. Тобто на початковому рівні, наприклад, гравці не зможуть їх обіграти, але професіонали все ж таки мають змогу їх обіграти. Ну, тобто так, комп'ютери дуже потужні, але поки що, ну, тих потужностей, щоб це перетворилося саме на пряме означення штучного інтелекту, немає. Немає. Так. Ну і системи, це, мабуть, наше улюблене. Системи мультимедіа, комп'ютерні ігри та розваги. Тобто системи мультимедіа – це програми для відтворення аудіо-відео, тобто музики, фільмів, ну, якоїсь картинок в тому числі, там, фільмів, мультиків і так далі. Окремо запис звуку та зображення і проведення відеоконференцій. Скажімо, системи мультимедіа, Zoom являється системою мультимедіа, тобто за допомогою цієї системи ми з вами можемо проводити уроки онлайн. Ну, про ігри я зупинятися не буду. Ігри – це також програми, розроблені розробниками, програмістами, так? Програмістами, дизайнерами, звукорежисерами, звукооператорами і так далі. Ну, тобто це складний у нас процес. Але в цілому, знову ж таки, навіть ми з вами, працюючи в минулому році в Scratch, і в подальшому ми теж будемо працювати в Scratch, ми ж теж розроблюємо ігри. Да, вони невеликі, вони такі примітивненькі, маленькі, але це теж ігри. Тобто ми з вами, по суті, коли працюємо в Scratch, ми з вами теж розробники, програмісти. Програмуємо свої невеличкі ігри. Так, це в нас основні такі напрямки. Дивіться, що нам потрібно буде зробити. Я вас прошу, якщо буде така можливість, зробіть сьогодні. Якщо там не буде, ну вже можна там до вихідних, ми сильно там не обмежуємо вас в виконанні завдання. Так.
Угу. Я шукаю, ми з вами 5 А клас. Давайте дивитися. Це в нас буде для всієї паралелі п'ятих класів. Просто показую на прикладі 5 А. Дивіться, в нас є вже завдання, інструкція. Уважно читайте питання. Якщо варіанти відповідей круглі, виберіть один варіант. Якщо варіанти відповідей квадратні, виберіть кілька варіантів. Тобто невеличке оце тестування з інформаційних процесів та систем. Тобто те, що ми сьогодні з вами пройшли. Як завжди, електронна пошта, прізвище, ім'я, обрали клас, група перша, друга і поїхали. Відомості, що нас оточують, сукупність відомостей, тобто питання дуже вам мають бути знайомі. Для збереження звукових даних використовують універсальні пристрої для роботи з даних. Який пристрій зображено на малюнку? Знайомий вам такий тест? Хто проходив попередні тестики, я думаю, що вам знайомий. Деякі питання тут повторюються. Дії з файликами, що можна зробити. Наприклад, що не можна зробити з файлом? Можна файлик перейменувати?
Можна.
Можна. Видалити можна?
Його обернути нельзя.
Копіювати можна. Але обернути якесь незвичайне питання, мабуть, обернути не можна. Да? Ну і так далі. Стандартні наші питаннячка, відповідаєте для себе, це тренування. Я нагадую, що тут питань, до речі, питання, якщо не помиляюсь, тут їх більше навіть, ніж 12. Але нас цікавить, чому ми так багато вам даємо тестів, різних завдань і так далі, щоб ви навчалися. Оцінок в нас не буде до листопада точно. У нас іде з вами адаптація. Тобто ми працюємо не на оцінку, а щоб ми зрозуміли систему, як працювати, що в нас є тести, що в нас є завдання, може бути відео, може бути якась практична. Тобто, щоб ви контролювали цей процес, і в результаті, коли вже підуть оцінки, ви будете підготовлені, ну і сподіваюся, що у всіх взагалі буде 12 балів. Так, запис припиняю, зупиняю.